Вони вже познайомились з тобою, сину?
Я не, не, не.
Манюня.
Дякую. Чарівне слово.
Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас на моєму каналі та у своєму новому відео. А якщо ви вперше заглянули на мій канал, мене звати Аліна, і тут я ділюсь частинкою свого побуту та життя, часом покупками та ідеями, що приготувати. Наразі я працююча мама, але саме в декреті я наважилась створити свій YouTube канал і намагаюсь не покинути цю справу. На каналі ви знайдете море мотивації на домашні справи, тому якщо цікава така тематика, запрошую підписатися та підтримати мене лайком та коментарем, адже це дуже допомагає розвитку каналу. Ну, а я знову випала з життя Ютубу і, чесно кажучи, я думала, що буде легше це все поєднувати, і роботу, і ведення каналу, і на вихідних я іноді брала клієнтів, ну, словом, така мультизадачність у мене, ну, таке, таке життя і така необхідність багато працювати. І що я помітила, що коли у мене багато пунктів, багато задач, я і більше пунктів з того списку і виконую. Якщо у мене в списку декілька задач, то один-два пункти буде зроблено. Якась така закономірність. Я все ж таки дуже <laughs> намагалася перемити всі вікна до Великодня, та це просто <laughs> ще то завдання з зірочкою, бо ввечері якось хочеться трішечки відпочити, і не те, що я зморююсь фізично, як просто морально, фізично очі хочуть відпочити від комп'ютера, але тим не менш потрішечки я намагалася щось робити вдома, хоч і на Пасху у нас не було гостей, ми їздили до моїх батьків, Це не було настільки критично, але в голові <laughs> оцей пунктик має бути виконаний, вікна до Пасхи мають бути чистими. Артемко попросив не чіпати його залізну дорогу, і мені прийшлося якось так танцювати між краплями дощу, прибрати, помити, аби ні в якому разі не порушити конструкцію залізної дороги, бо інакше буде катастрофа. У нього зараз якийсь такий м- цікавий період, він змінюється, і ці такі емоційні сплески. Ну, словом, дитина <laughs> росте, не стоїть на місці і завжди розвивається. Найбільше я не люблю мити вікно у спальні, адже воно велике і, відповідно, часу потрібно потратити на нього також <laughs> відповідну кількість. І сьогодні я трішечки схитрила, помила тільки ту частину, яка відкривається. І задачею номер один в цьому місці – це повернути назад решітки, бо на зиму я їх знімала. А тепер е, розпочався комашковий сезон і все летить, все таке дрібнесеньке, малесеньке, навіть через сітку е, пролітає. Тому решітки мусять виконувати вже свою функцію десь місяць назад, але я лише тільки що до них добралась. А я забігла в магазин щодня, мені потрібен чорний порошок для чорних речей, щось таке не дуже дороге і в невеличкому об'ємі, адже чорних речей у мене не так багато і, відповідно, користуватись буду рідко. Щодня були дуже непогані знижки та і ціни на деякі товари. Ось, до прикладу, ці два спонжика коштували п'ятнадцять гривень. Мені здається, що таких цін навіть в Аврорі немає.
І кондиціонер, до речі, такий дуже ніжний аромат вже потім на білизні, адже з самого флакона він досить так <laughs> потужно пахне. А це, власне, засіб для чорного, який я придбала. Також у мене закінчився і доместос, і засіб для проти нальоту. Колись я вже користувалася саме цією торгової марки, і засіб реально хороший, оскільки він був по гарній знижці, власне, тому я його взяла, бо так. На днях у мене з'явилась просто неймовірна чутливість зубів, такого ще не було взагалі. І це було настільки неприємно, настільки боляче. І дякую <laughs> людям, які порекомендували мені саме ось цю зубну пасту. І справді після першого ж використання мені стало набагато краще. З часом потихеньку я е, вибудовую таку схему підготовки до робочого тижня. Обов'язково варю якийсь суп, борщ, щось в такому дусі, обов'язково, аби вистачило на три, можливо, навіть і на чотири дні. Бо, чесно кажучи, ні сил, ні часу немає після роботи цим всім займатися. Також якась каша, ну, словом, те, що вийде і те, що є в холодильнику. На вихідних я готую і таким чином спрощую набагато, <laughs> спрощую собі вечірню рутину, адже після садочка ми йдемо гуляти і, відповідно, приходимо увечері в годині восьмій додому, тому на якусь вечерю часу просто немає, адже потім потрібно <laughs> купатися, збиратися, готувати якісь речі та навіть просто, просто відпочити та побути з родиною. Тому е, намагаюсь також е, скрізь прибрати, бажано е, напрати <laughs> дуже багато і ще встигнути те все попрасувати. Словом, не просто бути працюючою мамою. Я ось буквально тільки зараз зіштовхнулася з таким ритмом, і справді ми, жінки, беремо дуже багато на себе, багато працюємо, і дуже шкода, коли ця праця не ціниться. Тому <laughs> не дарма говорять, що жінки в якійсь мірі героїні.
Ось, ось така розмова, захотілося мені <laughs> трішечки поговорити. Це все я знімала ще до Великодня, кажу, часу, на жаль, не вистачає, хоча я люблю монтувати, люблю все-таки вести YouTube, і мені б дуже не хотілося покинути і закинути це все діло. Сподіваюсь, що все вийде і я десь буду <laughs> черпати сили і брати десь той час, аби мати змогу і надалі знімати відео. Ну, а поки вечеря запікається, я <laughs> маю чим зайнятися, адже напрала добряче все, майже-майже висохло, і ось та гора чекає мене, потрібно все попрасувати і ще щось переться в пральній машині. Ну, прання, словом, <laughs> не закінчується ніколи. Коли Артемчик був у бабусі два тижні, то я прала, напевне, два чи три рази на тиждень, а тут щодня щось калатає в тій машині без кінця і краю. Ну, а ось, власне, я побігла <laughs> діставати ще одну партію. Це вже третя чи четверта за сьогодні, але, словом, це все потрібно переробити на вихідних, аби не займатися, не тратити свій час серед тижня, бо, я кажу, дуже хочеться просто відпочити, поговорити, погратися з дитиною і просто, просто побути вдома. І Артемкові речі в садочок я зазвичай всі прасую. В тому, в чому він ходить вдома, в дворі, я не прасую. Можливо, можливо, хтось взагалі речі не прасує, можливо, хтось працює, прасує навіть ті речі, в яких дитина грається в садочку. Це абсолютно різні погляди кожної мами. А от саме речі в садок я просто <laughs> відчуваю за собою якийсь обов'язок, що їх потрібно обов'язково попрасувати. А моя рибка вже готова і будемо вечеряти.
Так сталося, що моя перша зарплата і день народження співпали, і в колективі є така традиція, так би мовити, прогуляти першу зарплату, пригостити тортиком, а оскільки я ще і іменинниця, то вирішила організувати все це саме таким чином. Купила декілька тортиків в Рошен і спакувала в одноразову тару, потім цю тару я помістила в такий пакетик, далі покажу, і роздала всім своїм колегам. Це виявилось дуже зручно, адже е, ніхто <laughs> не бачить, що, що там всередині, е, і якби не, не, не викликає якоїсь уваги, не привертає ніякої уваги. Е, ну і зручно, бо хтось може десь з собою забрати на обід, або додому, або, ну, словом, це виявилось <laughs> дуже, дуже зручно. Е, також компанію цим тортам склав і київський торт. Я вже не, не зробила відео, <laughs> є тільки ось такий шматочок відео. Я не прихильниця київського тортика, але дівчатам сподобалось, і я дуже рада, що вони <laughs> оцінили. До речі, мені дуже цікаво, пишіть в коментарях, як у вас у колективі заведено, як ви прогулюєте першу зарплату, або як святкуєте дні народження. Я ніколи не працювала у великому колективі, тому для мене все нове. В мій день народження я зробила собі вихідний, хотіла дещо ще дознімати, мати трошечки часу, тільки попила кави, мене привітала моя кума, ось корзинка на стільниці, і тут приїхав мій чоловік. Я навіть ще не причесалася, але, напевне, в цьому є теж якийсь свій, свій шарм <laughs> у цьому сімейному житті, і мені дуже було приємно отримати з самого рання такі приємні подарунки. Це дуже класно підняло настрій в такий непростий час, бо думками постійно десь у якомусь <laughs> негативі, а тут такий промінчик сонечка, купа квітів, це було дуже приємно.
Приїхала до мене на роботу. І каже, мене там нема. Бляха, каже, їду, все, їду до тебе додому.
Ось такий ранок дня мого народження, і я просто не можу намилуватися цією красою. Е, вранці мене привітала кума, потім чоловік, коли ми прокинулись з сином, е, потім подруга до мене зайшла, і я просто безмежно щаслива, що мене оточують такі класні люди, і це тільки ранок, все тільки починається, мої тридцять п'ять.
Ну і Великдень вже був на носі, а я ще свого віночка так і не додекорувала. Це торішній віночок. І докупила я кілька яєчок, хотілося мені додати сюди, адже був він такий не дуже, <laughs> не дуже святковий. Так я і в нашому місцевому магазинчику не знайшла оксамитову стрічку в зеленому, в салатовому кольорі. І так залишила з жовтою. Мені здається, що тут не вистачає ще зеленого кольору, але, можливо, <laughs> на слідуючий рік я все-таки його якось дороблю. І в цей день ми вже потихеньку збирались в село до батьків і, і вирушали в дорогу провести це свято в колі сім'ї, в колі найдорожчих людей. Знаю, що не всі люблять село, а я його обожнюю. Тут такий спокій, свій вайб, з іншого боку <laughs> гудять мотокоси, кукурікають півні, якісь корови мукають. Ну, словом, тут свій оркестр сільських звуків, і тут пахне дитинством. Я дуже і дуже люблю приїжджати до батьків. Цього року на Пасху я навіть кошика не сфотографувала, у мене був такий тотальний детокс від телефону, і в цьому є теж свій плюс. Можливо, вже пізно і не актуально, та все ж таки я хочу привітати ваші родини, ваші сім'ї з цим прекрасним світлим святом Великодня. Нехай у вашій оселі панує мир, спокій, любов, доброта і розуміння. Привіт, манюсінький.
Навіть не, не, не хоче мені пальцем вкусити.
Да, навіть не хоче.
Бачиш, прив'язані туди.
Малесенький. Привіт, дитинка маленька. Не лякай, не лякай, дуже легенько підходь. Ну, а я буду завершувати своє відео і хочу подякувати вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за слова підтримки. Адже, як я вже говорила на початку цього відео, що канал свій почала вести в декретній відпустці, тоді, коли мені було досить складно адаптуватися до такого несоціального життя, і саме YouTube став тим світлом в кінці тунеля, якимось спілкуванням, якимось друзями навіть. І Дуже-дуже, дуже вам вдячна. Гарного, тихого, мирного дня і ночі. І побачимось в наступних відео. До зустрічі!